Транспортний колапс під час тривог у столиці почали міркувати, як забезпечити курсування наземного транспорту під час повітряної небезпеки. Нагадаю, Київ чи не єдине місто в Україні, де міська влада зупиняє громадський транспорт. Водночас приватні перевізники і кільцеві електрички продовжують працювати у штатному режимі. Тож, якими можуть бути рішення? Про це поговоримо далі з Тимуром Ткаченком, головою Київської міської військової адміністрації. Пане Тимуре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Отже, пане Тимуре, скажіть, будь ласка, які аргументи на користь відновлення руху громадського транспорту під час повітряних тривог розглядає військова адміністрація?
Дякую за запитання. Я в першу чергу хотів би сказати, що е, вчора пройшов круглий стіл. Е, я був туди запрошений, проводили цей круглий стіл е, громадські організації, експерти, і обговорювалося питання, яке вже дуже давно е, на порядку денному в місті Києві і у киян. Е, на жаль, під час тривог ми можемо констатувати, відбуваються певні транспортні колапси, оскільки е, приватний транспорт працює, а, на жаль, комунальний стоїть, оскільки це рішення було прийнято ще в двадцять другому році, і е, сьогодні воно діє до сих пір. Я можу сказати також, що е, ту інформацію, яку я маю на сьогодні, рішення було прийнято без будь-яких е, підстав, тобто фактично це рішення, е, скоріше за все, на той момент було е, вимушеним, але е, без будь-яких е, результатів, без будь-якої аналітики, без будь-яких конкретних е, підстав. Тому е, сьогодні всі ті, хто відповідальні за цей напрямок, мають це рішення переглянути. Я насправді е, хочу сказати, що така історія е, відбувалася в інших містах, але там вже ці рішення і повідміняли. Тому е, можу сказати одне: це рішення виконується сьогодні не в повну міру, і воно точно має бути переглянуто.
Скажіть, будь ласка, які ризики для безпеки громадян можуть виникнути у разі відновлення руху громадського транспорту під час повітряних тривог?
<clears throat> Щодо ризиків, е, інформація, яку нам надають е, профільні служби, військові, е, Державна служба з надзвичайних ситуацій, вся враховується. І я хочу сказати, що найголовніше, що ми маємо зробити, це проаналізувати чітко, які можуть бути види небезпек від ракетної до шахедної, комбіновані. І це також е, має вплинути на прийняття фінального рішення. Я акцентую увагу на тому, що це рішення має бути збалансоване, воно має бути, е, має включати в себе абсолютно всю інформацію, якою сьогодні володіють всі профільні служби. Це і військові, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, так само це і патрульна поліція, яка сьогодні відповідає за рух в місті Києві. Є моменти, про які там публічно дуже важко говорити, і фактично ми не можемо ці речі озвучувати, але при прийнятті цього рішення, при формуванні цієї позиції, всі ці аспекти будуть точно враховані.
Пане Тимуре, а які додаткові заходи безпеки будуть вжиті для захисту пасажирів та персоналу громадського транспорту у разі відновлення руху під час повітряних тривог?
Щодо цього питання, я думаю, що головне – це ми маємо е, все ж таки давати вибір е, кожному, е, хто знаходиться у громадському транспорті, це або продовжувати рух, або е, вийти та шукати найближче укриття. В цьому є основне завдання. В кожного має бути вибір на захист, на укриття. І я хочу сказати, що якщо говорити про заходи, то, е, скоріш за все, їх потрібно вже озвучувати саме на Раді оборони. І зараз якраз триває робота над опрацюванням цих всіх питань.
От стосовно вибору, а яка думка з цього приводу у жителів Києва? Були проведені якісь опитування чи консультації з громадськістю?
Ну, по-перше, було достатньо, достатньо велика кількість петицій. Неодноразово вона збирала необхідну кількість для того, щоб це питання було переглянуто. Разом з тим, можу сказати, що, в принципі, наскільки я знаю, не було жодних дій з боку профільних департаментів, як мінімум для того, щоб пояснити, чому це питання не може бути перезапущено за своєю логікою. І насправді тут дуже важливий діалог, оскільки якщо петиції створюються, якщо профільні громадські організації, такі як вчора, які збирали круглий стіл, хочуть це питання поставити на порядок денний і кияни голосують за перегляд цього питання, то потрібно тут комунікувати і пояснювати все ж таки, якщо ні, то чому ні. Аргументи існують, але вони е, все ж таки не є достатньо твердими для того, щоб це рішення не переглянути, як мінімум в частині того, що у людей має бути вибір, і комунальний транспорт так само може функціонувати під час повітряних тривог, якщо е, алгоритми відпрацьовані, безпекові і всі питання враховані.
Пане Тимуре, ви не так давно очолили посаду голови військадміністрації. Скажіть, будь ласка, які найбільші проблеми столиці ви встигли виявити?
Про всі аспекти я достатньо прозоро комунікую е, з киянами, постійно говоримо про те, що дуже важливо витрачати бюджет столиці е, саме на питання безпеки. Е, безпека, вона може бути як економічною, так і екологічною, і так далі. Тобто сьогодні вкрай, вкрай важливо розпоряджатися нашим ресурсом в місті Києві, це і бюджет, і земля, достатньо ефективно для того, щоб всі сили, які витрачає столиця на формування бюджету, були витрачені саме на підтримку сил оборони і на безпекові питання, які стосуються киян в тому числі. Якщо говорити, наприклад, за минулий рік, то не було освоєно чотирнадцять мільярдів гривень При цьому, якщо говорити про, наприклад, укриття, то більшість укриттів не обладнані навіть там, наприклад, якимись елементарними електронними замками. Є питання і до закритих, зачинених укриттів. Я думаю, що ті ж самі чотирнадцять мільярдів гривень, які були не освоєні минулого року, можна було і на підтримку війська для того, щоб виконувати бойові завдання. Чому цього не було зроблено минулоріч, на жаль, не можу сказати. Сюди ж я хочу додати, що є проблеми так само і з виконавською дисципліною. Проекти рішень, наприклад, розпоряджень, які мені зараз подаються на підпис, є питання до них так само. Я знаю, що це питання сьогодні теж піднімалося публічно, я з цим питанням вже розбираюся. Завтра буду комунікувати також публічно, чому так сталося. Хочу сказати, що є й питання, наприклад, до земельних аспектів. Багато земельних ділянок, які Київрада проголосувала в оренду, не були фактично оформлені, і сьогодні бюджет недоотримує певну кількість грошей, які могли б так само йти на Збройні Сили України і на підтримку наших воїнів. Тому вкрай важливо сьогодні розібратися з усіма аспектами. Нагадаю, що відповідно до закону України про режим воєнного стану, саме військова адміністрація відповідає за, в тому числі, ефективний розподіл фінансових ресурсів. Тому потрібно до цього питання поставитися дуже ретельно і сподіваюся, що найближчим часом буде створена робоча група «Прозорість та підзвітність», на якій всі ці питання будуть розглядатися прозоро та фахово.
Пане Тимуре, на жаль, наш час добігає кінця, але я вас попрошу ще прокоментувати одне питання. Напередодні міський голова Віталій Кличко оприлюднив звернення, в якому нарікає на намагання військової адміністрації перебрати на себе функції міської влади. Як ви це могли б, що б ви на це могли відповісти?
Я вже відповів е, в своєму зверненні також. Не розумію, насправді, чому е, з'являються такі запитання. Е, я призначений президентом України відповідно до діючого законодавства. Е, в Україні, на жаль, діє е, правовий режим воєнного стану відповідно до закону України. Там чітко виписані всі повноваження, тому сьогодні я займаюся своєю роботою відповідно до чинного законодавства, працюю з тими документами, які мені приносять е, мої підлеглі, які сьогодні працюють в адміністрації. Тому можу сказати чітко, що ці всі звинувачення, вони є просто фактично нікчемними, оскільки я працюю в межах і спосіб чинного законодавства. І все, що ми робимо, всі дії, які ми робимо, вони націлені на єдине одне питання – це задоволення потреб киян, вирішення їх проблем, вирішення їх питань, які сьогодні стоять на порядку денному. Ну і надалі буду працювати так само. Дякую.
Дякую вам дуже, пане Тимуре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації. Шість загиблих.